Стан закінчення епідемії або ж уже прийняття Сеймом нової устави. І, друзі, найголовніше питання – доколи ви можете легально перебувати на території Польщі? Тобто ті громадяни України, які приїхали до Польщі до війни, і у них документи закінчилися до війни, ті громадяни, котрі приїхали до війни, але документи закінчилися після початку війни в Україні, доколи вони можуть бути, та ті громадяни, які приїхали до Польщі і не отримали статус О К Р, доколи вони мають бути, і ті громадяни, котрі приїхали до Польщі, отримали статус О К Р і актуально мають його, доколи вони можуть перебувати. Ці питання, друзі, у вас сьогодні стоять на першому, напевно, місці. Чи треба робити карту побиту, чи треба робити візу, якось легалізувати себе, бо на яких основах ми залишимося тут, в Польщі, після двадцять четвертого серпня. Я не став, друзі, робити відео раніше, вчора чи позавчора, е, згідно тієї інформації, яка вже шириться інформа-, е, інтернетом, про те, що термін легального перебування продовжують до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, адже є нова устава, яка говорить це. Чому ж, друзі, я не зробив цього? Та тому що поки що немає підпису президента Польщі Анджея Дуди, і друге, немає її опублікованої в Dzienniku Ustaw. І після цього, як в Dzienniku Ustaw буде опублікована ця устава, лише вона тоді набирає чинності. До цього моменту я поки що і не робив відео. Сьогодні я зателефонував до уже до воєвудського відділу інформації іноземців, е, відділу ін-, іноземців, так, і запитав у них, друзі, доколи ж сьогодні, станом на сьогоднішній день, можуть перебувати українці, у котрих документи закінчилися, як я вже говорив попередньо, то вони мені сказали, у всіх, друзі, у кого закінчаться зараз документи, чи вже закінчилися під час стану загрози епідемії, вони продовжуються до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Що буде, друзі, натомість далі? Вони не знають, адже згідно тієї інформації, яка є опублікована, але вона не є офіційною на сто відсотків, бо це не устава, то терміни легального перебування продовжать для всіх, для тих, хто буде мати статус У К Р, і нібито для тих, хто його не буде мати, до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, плюс, друзі, для учнів, вчителів, студентів, дітей, які будуть в жлобках і так далі, вони хочуть продовжити термін легального перебування навіть до вересня місяця. Але ми це вже дізнаємося лише тоді, коли буде підписана устава через президента Польщі Анджея Дуду. Тому, друзі, коли я ще телефонував до Уженду Воєводського, то мені чітко відповіли, що рекомендуємо вам подаватися на карту побиту, бо якщо ми говоримо про Малопольський Уженд Воєводський, то термін складання внесків вже сягає вересня місяця. Що це означає? Це означає, друзі, що якщо ви зараз цю хвилину дзвоните і питаєтеся в Уженді Воєводському, на коли терміни подачі, то вам скажуть на вересень місяць. В інших воєводствах ця інформація може бути іншою, і я так собі прогнозую, що вона буде навіть більшою, якщо ми говоримо про великі воєводства, такі як Варшава, Вроцлав, Гданськ чи Познань і Щецин, ну і звісно ж так далі.
Тому вам потрібно розуміти, що якщо ви будете мати статус У К Р актуальний, то вам точно легальне перебування продовжать, легальна віза вам допомагає в тому, що ви легально зможете перебувати на території без, без проблем. Але єдиний нюанс, друзі, який ви повинні зрозуміти, що якщо ви отримуєте допомогу на дітей, або ж ви перетинаєте кордон, ви маєте довідку Дія П Л, тобто статус У К Р ви також маєте, бо якщо його не маєте, то ваша довідка Дія П Л не актуальна. Пам'ятайте про одне. Коли ви виїжджаєте з України до Польщі, знаєте, у кого вам підтвердження виїзду потрібно брати? В українських прикордонників. Ви скажете, а чому вони вам його не дають? Бо ж мені треба потім буде в уженді його показати. Та тому що, друзі, вони не зобов'язані. Так у них написано. І коли ви виїжджаєте по довідці Дія П Л, вам не ставлять штампів. Ви про це знаєте, правда? Що ж вам робити? В українського прикордонника ви просите надати підтвердження того, що ви перетинали кордон. І він вам це повинен надати. Я вже раніше про це говорив, але напевно про це всі забули. І вам це дасть можливість набагато простіше розмовляти із різними державними органами на території Польщі, які будуть вимагати у вас цю довідку. Якщо додивилися до цього моменту, напишіть «Дякуємо мені за це, що я вам сказав цю інформацію», якщо вам вона допоможе, бо я впевнений, що так. І таким способом ви збережете собі більше часу, більше нервів. А ще одне. Що робити взагалі, щоб уникнути втрачення статусу К Р? Податися на карту побиту. Коли ви маєте карту побиту, ви вже не переживаєте за те, що вам заберуть статус У К Р і ви втратите можливість отримувати е, доходи на дітей, так звану допомогу п'ятсот плюс. Тому що логічно порахуємо. На пальцях. Дивіться, п'ятсот плюс на, на одну дитину. Нехай у вас є одна дитина. Ви виїхали в Україну, повернулися, у вас статус цей забрали і, в свою чергу, виплати. Коли ви поновлюєте внесок, ви вже не отримували місяць або два, а коли подаєте ще раз заявку, то ви ще два-три місяці чекаєте. Тобто в сумі ви втратите чотири-п'ять місяців, множимо це на п'ятсот злотих, і скільки у вас вийде, ви втратили? А якщо ви працюєте офіційно, маєте можливість податися на карту побиту, вам внесок коштує чотириста сорок злотих, плюс там за пластик ви сто заплатите, плюс за всі ксерокси і так далі. Ну, нехай вам вийде там до шістсот злотих, це максимум. І ви будете мати карту тимчасового побиту. Навіть якщо з посередниками візьмемо, вони беруть від чотирьохсот ще за свою допомогу, і я чув навіть до півтора тисячі євро. <laughs> Ну, я не знаю, якими способами вони це роблять, але в середньому нормальні посередники, які допомагають вам зробити супровід, тобто ви працюєте офіційно, то десь від чотирьохсот до двох з половиною тисячі злотих вони беруть.
І тоді ви вже рахуєте, що навіть якщо ви посередника максимальну суму заплатите, у вас і так все на плюсі е, лишиться, тобто ви нічого не втратите. Тому робіть висновки, друзі. Робіть висновки, який документ вам буде вигідніший для того, щоб легалізуватися на території Польщі. Якщо хтось буде говорити, що черги будуть величезні, так, друзі, а коли появляються черги, відкриваються нові відділи. Ви про це не думали? Згадайте, будь ласка, коли був великий наплив українців, як ви думаєте, з такою кількістю, як вони справилися? То вони не справляться з внесками на карту побиту? Я сумніваюся. Тим більше, що ви платите за внесок чотириста сорок злотих. Вони тим більше справляться, бо у них буде можливість ще й платити гроші за це працівникам, тобто ужендникам, які роблять це дуже помало. Я сподіваюся, що ця інформація вам пригодиться, ви нею поділитеся з іншими. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити анонс уже дійсно опублікованої устави, підписаної через президента Польщі і опублікований в Dzienniku Ustaw. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, тисніть палець вгору і побачимося вже в наступному випуску.